Мої вітання вам. Добрий день, доброго вам здоров'я і наснаги на цілий тиждень і, можливо, і ще більше. <clears throat> Що мене покликало сюди вийти на трибуну і на оперативку завітати? Справа в тому, що сьогодні десь о сьомій ранку директори загальноосвітніх навчальних закладів зібралися на таку коротеньку нараду для того, щоб звернутися із проханням до міського голови. Про що йдеться мова? Я не буду зараз повідомляти, всім відомо те, що засоби масової інформації та і жовтоводська громадськість теж саме, ну, висвітлюють ці питання в розмовах, читаючи пресу нашу, дивлячись місцеве телебачення. Я не буду розшифровувати те, що пов'язано, зокрема, із тим, що у нас відбулися такі події, які теж пов'язані з оптимізацією навчальних закладів, закладах, і в тому числі і в навчальних закладах. Я дозволю собі, з вашого дозволу, Василю Веніаміновичу, зачитати це звернення, яке ось тут переді мною. Я не хотів би зовсім абсолютно нічого сюди не додати. Це лаконічно, я вважаю, змістовно викликали наше, наше прохання. Шановний Василю Веніаміновичу, ми, керівники шкіл, висловлюючи підтримку начальнику відділу освіти виконкому Жовтоводської міської ради Лєвіній Любов Василівні. Шановний Василь Веніаміновичу, просимо вас неупереджено та об'єктивно розглянути наше прохання дати можливість Лєвіній виконувати свої посадові обов'язки на займаній посаді на благо нашого міста та держави в тісній співпраці з міською громадою і міською владою. Ми дуже надіємося, Василь Веніаміновичу, на е, зустріч з вами. Це виклали в своєму зверненні до вас керівники навчальних закладів. Вони підписалися, тут тільки немає однієї підпису одного, я просто не буду на цьому так акцентувати увагу, тому я вручаю вам.
Хорошо, питань немає. Я готов зустрітися завтра. Який час ви назначите? Який согласуємо.
Дуже приємно. Спасибі. Спасибі.
Все, спасибо.